Привіт, ти на каналі Психолог в піжамі. Сьогодні я пропоную пройти один імаго-тест, який допоможе зрозуміти, як вплинули твої батьки на тебе. Цей тест взятий із книги «Кохання на все життя». Нам потрібно буде 5 букв А, Б, С, Д, Е. Ми будемо завдання нумерувати буквами. Перше завдання помічаємо буквою А і пишемо, які негативні риси характеру та поведінка вам не подобались у вашому батькові або особи, яка його заміщала. Нижче пишемо, які негативні риси характеру та поведінка нам не подобались у мамі або в особі, яка її заміщала. Наступне завдання Б. Нам потрібно виписати, які позитивні риси характеру та поведінка нам подобались у батькові або в особи, яка його заміщала, і також які позитивні риси характеру мами або особи, яка її заміщала, нам подобались. Наступний пункт позначаємо буквою С і пишемо, чого нам не вистачало та чого ми потребували в дитинстві. Далі пункт Д. Випишіть свої почуття, емоції, стани та настрої, які ви відчували при позитивних якихось подіях вашого дитинства. І останній пункт позначаємо буквою Є. Опишіть, які відчуття у вас виникали та яким чином ви поводилися, коли виникали негативні якісь події у вашому дитинстві. Цей тест допоможе зрозуміти, які програми поведінки ми взяли із нашої батьківської родини, що хорошого та поганого ми від них перейняли. Розшифровка. Ви можете поставити відео на паузу, я зроблю картинку, щоб було дуже зрозуміло і легко читати. Я шукаю і знаходжу людину, яка А, при цьому бажаю, щоб він виявився Б, щоб я нарешті отримав С, і відчувала себе при цьому Д. Але часто не даю або не дозволяю отримати собі те, що хочу, роблячи Є. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, була корисною. Я хочу нагадати, що розуміння своїх сценаріїв – це вже перший крок на шляху до звільнення.